Ця людина могла б купити все, що завгодно, але натомість щодня вона вибирає те, що за гроші не купиш. Це Кіану Рівз, зірка фільму «Матриця» та Джон Вік. Його покинув батько, коли йому було 3 роки, і він виріс із трьома різними вітчимами. У нього дислексія, його мрія стати хокеїстом розбилася через аварію, його дочка померла при народженні, дружина загинула в автокатастрофі, найкращий друг Рівер Фенікс помер від передозування, а сестра боролася з тяжкою хворобою. Кіану живе без охорони та розкішних будинків, любить блукати містом, і його часто можна побачити у нью-йоркському метро. Під час зйомок фільму «Будинку озера» він підслухав розмову двох асистентів по костюмах, один з яких плакав через те, що втратить свій будинок, якщо не заплатить 20 тисяч доларів того ж дня. За кар'єру він пожертвував мільйони, включаючи 75 мільйонів доларів із гонорару за «Матрицю». 2010 року у свій день народження він купив бревш, їв її на вулиці і пригощав перехожих кавою, які зупиняли, щоб поговорити з ним. А 1997 року його помітили тим, хто сидить на вулиці з бездомним, з яким він кілька годин просто розмовляв. У житті іноді найзламаніші люди виявляються тими, хто найбільше готовий допомогти іншим. Підписуйся та напиши у коментарях «респект», якщо поважаєш цього актора.